Коротше, оце їду вже з базару, йду по цьому лісу на зупинку. Скупився. Зараз вам буду показувати, що я там скупив. Коротше, м- маму ще відправив докупляти, а сам через ліс е, на зупинку. Зараз розпаковка. І так, що в нас тут є? п'ятнадцять кілограм цибулі по одинадцять гривень. По одинадцять гривень п'ятнадцять кіло цибулі. Далі в нас що? Розпаковка. Розпаковка. Два паковка, три паковка. Опа, що у нас тут є? Кавун. Не помню по чому. О, дивіться, галоші, блатні галоші. Мама собі купила блатні галоші. Приблатньонні. Що у нас тут ще є? Штани, коротше, собі спортивні взяв. Бо ці штани Ріта вже не в тему, бачите, Ріта. Ріта, штани вже, вже не модні. Вже собі колеса теж собі, шлапаки треба нові вже взяти. Зараз що в нас тут? Штані взяв за вісімсот гривень. Найки. Для своєї зайки, для себе тобто. Хліба взяв, як же без хліба, треба щось їсти, правильно? Чекайте, а де саме головне? Вже десь загубив. А, винограду ще там взяв. Чекайте. Розпаковка. Виноград. Чекайте, дайте галоші ці заберу. Ой, боже, боже. Що тут є? Вон? Хліб, виноград. Хліб, виноград. Не, ви, не вірите? Вон виноград, вон, бачите? Чорненький. Виноград. Ні, саме головне. О, саме головне, резинка, резинка до трусів. тридцять п'ять гривень, бачите? Найголовніше, що тут з цього всього. Це зараз піду на зупинку. Та піду з цього лісу вже вибиратися, додому їхати треба. Треба вже додому їхати, бо поки доберуся, вже ніч буде темна. Оце, друзі, така розпаковка від цього блогера Вірші Авторські. Тако з'їздив на базар, тако скупився. І тако й живем.